Пам'ятаєте оті відео з загадковими створіннями з Чорнобильської зони? Оті чупакабри, мутанти, дивні тварини, які там роками гуляли, і ну не вони гуляли, а фотки інтернетом гуляли. Тепер нова сенсація. В мережі з'явилися кадри собак з синьою шерстю з Чорнобиля. Ззаді мене.
Як кажуть очевидці, вони активні, здорові, але виглядають ніби з фантастичного фільму про аватарів.
Угу.
Що це таке? Чергова міська легенда чи справжня мутація зони відчуження? Дивимося далі в сюжеті.
Ні, я розумію, що це Чорнобиль, але, друзі, вона синя.
У Чорнобилі помітили собак з блакитним кольором шерсті. Поки тварини вільно блукають покинутими територіями, у світових виданнях вже майорять їхні фото. А заголовки про синіх чотирилапих захопили весь інтернет.
Таємниця. На місці Чорнобильської ядерної катастрофи помітили блакитних собак.
Покинуті собаки в Чорнобилі синіють. Це спантеличило опікунів.
Очевидці кажуть, ще тиждень тому таких змін у тварин не помічали. Тож, поки зоозахисники намагаються зрозуміти причину незвичного забарвлення, люди у коментарях озвучують свої версії.
Здається, в Китаї колись було щось подібне. Коти нажерлися радіоактивних відходів, і їх довелося відловити, бо вони несли загрозу.
Баба з Чорнобиля обробила від блох. Уже паніку розвели.
У мене сусід синій вже років 8 постійно лазить, так що нічого із собаками не буде.
У мережі вже роками ходять легенди про чорнобильських мутантів. Користувачі показують фото та відео гігантських сомів, недозайців кенгуру та навіть лосів без голови. Звісно ж, не вщухають суперечки і про чупакабр, нібито помічених у зоні відчуження.
Ось ці фотографії чорнобильських мутантів, вони реальні. Ось за ці перші роки. Це були новонароджені якісь там косулі з більшою кількістю ніг, ніж має бути. Вони до сих пір там в Національному музеї Чорнобиля є в ампулах в формальдегіді законсервовані.
До російського вторгнення до Чорнобилю приїздило десятки іноземців, щоб на власні очі побачити таких створінь. Втім, протягом останніх 20 років масових появ мутантів не помічають, кажуть туроператори. Натомість по відчуженій зоні вільно бродять дикі тварини.
Дуже багато туристів очікували, що там снорки якісь будуть бігати, як в грі «Сталкер», наприклад. Коли вони приїжджають і бачать тих лосей чи кабанів, які просто так ходять по ходять по місту Прип'ять, чи там єнотовидних собак, які бігають просто чорнобильськими закинутими селами. Та вони з невеличкою кількістю радіації всередині, але це не заважає їм дуже добре себе почувати.
В те, що шерсть у собак набула блакитного кольору через мутацію, експерти не вірять і припускають, що тварини могли просто вимазатися у фарбі, бо якби це була справжня генетична зміна через радіацію, то цуценята могли б народжуватися з таким самим забарвленням, а цього наразі не спостерігають.
Вчені спостерігають зміни в забарвленні, але вони незначні, скажімо так, там у певних ластівок з'являються маленькі білі плямки, в яких не спостерігали до цього. Але прям щоб такий неприродній колір забарвлення, я перший раз про це чую.
На побутовому рівні уявлення, що це мутації, це обов'язково треба, щоб у тварини виросла зайва нога, чи ще якийсь він з'явився ось такий монстр. Ось це основна буде вплив радіації в тому, що протяжність життя набагато скорочується. Вони схильні, зрозуміло, до якихось захворювань.
Натомість експерти запевняють, чисельність тварин у зоні відчуження зростає. Цілі популяції диких тварин, таких як ведмеді, рисі та зубри, повертаються. А от страшилки про чудернацькі мутації залишаються лише місцевою міфологією.